Я думаю, що ринок буде рости і той, і другий. Чому? Тому що ті, хто спробували і отримали позитивний досвід, вони точно ще будуть замовляти послуги. Ті, хто бояться, вони спробують рано або пізно. Ті, хто спробували, отримали негативний досвід і переговорили з тими, хто отримав позитивний, вони сумніваються, вони теж рано чи пізно прийдуть, і те, що ми бачимо, ринок, ну, постійно росте. Якщо почали приходити малі фермери вже і купляють агродрони собі, це значить, що поріг чутливості вже оцей, ну, ми пройшли, і тепер просто еволюційно буде все рости. Пам'ятаєте, як з'явились перші там автопілоти від John Deere або від Trimble там якихось 10 років тому? Ну, да, це було там воу. Типу зараз на OLX можна зайти, купити John Deere навігацію чи Trimble, там, понятно, ну, зрозуміло, там ціна на них там 5 чи 10 тисяч доларів за комплект, і тут, ну, немає нічого такого, це взагалі, ну, всім зрозуміло. Типу, те саме з дронами. У нас зараз така унікальна експертиза, ми великі фахівці, але як тільки буде там 5 тисяч дронів в Україні, то всі ми будемо однаково хороші фахівці, бо буде, всі пройдуть через ці етапи, які ми пройшли. Спалить поля, там, наламати дронів, тра-та-та. Тобто це все, ну, знаєте, як і на машині. Треба і в занос потрапити, і там десь якісь такі, і в калюжу велику, ну, щоб нештатні ці ситуації пройти, і тоді вже нормально починаєш водити, більш впевнено.